Відзначення Дня фізичної культури і спорту в Україні припадає на другу суботу вересня. Напередодні свята у Хмельницькому нагородили найкращих спортсменів краю.
дві тисячі чотирнадцятий рік став найскладнішим в історії незалежної України. Усім стало не до спорту.
Рік дуже важкий з точки зору психологічного, морального. Підґрунтя до того, самі всі розумієте, для всіх однакове є. Фінансово дуже важко було.
Незважаючи на проблеми, подільські спортсмени працювали на тренуваннях до сьомого поту. І не даремно, бо тепер їм є чим пишатися. Наприклад, каноїст Павло Алтухов у вісімнадцять років здобув бронзу молодіжної першості Європи і посів четверте місце на дорослому чемпіонаті світу.
Цей сезон доволі таки оцінюю вдалим, тому що перший сезон в дорослому спорті і доволі непогані результати, тому я радий.
Губернатор Леонід Прус вручив грамоти й подарунки найкращим спортсменам області. Таких нарахували двадцять сім, одинадцять представників олімпійських видів спорту та шістнадцять неолімпійських.
Це най-, найбільша кількість за всі роки. І я сподіваюся, що якщо ми будемо працювати і з такою підтримкою, яка в нас є на сьогоднішній день, я думаю, що в нас буде багато медалей, ми можемо спокійно розраховувати на медалі з Олімпійських ігор.
Інші спортсмени також з оптимізмом дивляться у майбутнє.
Що стосується перспектив, то зараз в цьому напрямку ведеться досить таки серйозна робота. Ну, по-перше, це основна команда «Спортлідер Плюс», яка на сьогоднішній день є учасником найсильніших футзальних змагань. Це команда «Спортлідер два», яка є структурним нашим підрозділом і цього року буде приймати участь в чемпіонаті України серед команд першої ліги.
Зараз готуюсь на наступний рік, там вже буде відбір на Олімпійські ігри, чемпіонат світу ліцензійний і перші європейські ігри будуть в Баку.
Цікаво, що цьогоріч українці не лише виборювали нагороди, а й створювали сім'ї. Нетішинський шабліст Дмитро Бойко нещодавно одружився на колезі по збірній України Ользі Харлан, а тому тренери розраховують на поповнення козацького роду.
<laughs> Ждем, они обещали троих. <laughs> Так что на свадьбе были, сказали, что <laughs> да, ну естественно, три человека же команды тоже хватает. А запасного, говорит, найдут.
Сергій Іванов, Ігор Гулько, новини, тридцять третій канал.
Немов відлуння ночі.